Слава Ісусу Христу! Дорогі стебничани, остання неділя перед великим праздником Пасхи, найбільшим з усіх праздників, називається неділя Квітна. І свята у церковному році бувають різні, більше свята урочисті, веселі, і праздник Квітної неділі, або як його ще називають Шуткова неділя, Вербна, Пальмова неділя називають на Заході, оскільки в них приносять до церкви посвячувати пальмові галузки. Той праздник є один з найбільш трагічних праздників в році. То праздник оснований на дуже великому нерозумінні того, що сталося. Подивімося на його сюжет. Христос входить в місто Єрусалим як цар, і його сприймають не за того, ким він насправді був. Народ чекав вождя політичного, який би очолив повстання, який би вигнав римських окупантів, який би нарешті приніс їм краще життя. А Христос розчаровує їхні надії. Він входить в місто Єрусалим і тихо ступає до своєї смерті. Вожді народу єврейського хотіли, щоб він був воєначальником, щоб був сильним, щоб зібрав довкола себе велике військо і щоб нарешті той гніт римський, то панування було скинене, і щоб єврейський народ нарешті зажив на своїй землі вільно і щасливо. Так не сталося. Христос зовсім інакше приніс людям, ніж те, що вони від нього очікували. Він входить в місто Єрусалим, безпомічний, беззахисний, ніякої фізичної сили він не проявив. Але протягом тих кількох днів, протягом квітної неділі і наступних кількох страсних днів перед Пасхою відбувається дуже велике і страшне непорозуміння. Народ чекав від Христа якоїсь рішучої дії, сили. Христос, навпаки, приносить мир, любов, прощення, спокій. Він дуже багато мовчить, і люди не розуміють, чи то той, на кого ми так довго цілими тисячоліттями чекали, чи то якась прикра помилка, чи ми маємо чекати на іншого. І Христос говорить до юдеїв, які його не зрозуміли, які хотіли земної влади, сили: залишається дім ваш пустий.
Спустіло ваше серце, залишилася пустеля. І ті люди, які чекали від нього влади, сили, зруйнування римлян, вони були розчаровані, вони пішли і бачили, що він не той, на кого ми чекали. Ті люди, які ціле своє життя думали, що ніхто їхню владу ніколи від них не зможе відібрати, що вона є вічна. Подивімося, що залишилося від них, що залишилося від імперій, від тих великих історичних постатей, які були вождями, які були тиранами, які керували цілим світом, залишилися в кращому випадку могили, в гіршому випадку чисте поле, і не залишилося від них навіть ні одної порошинки. Натомість залишилася маленька горстка людей, християн, які повірили Христові, які за ним пішли, які прийняли його науку, і та церква Христова існує понині. І тому кілька днів перед тим натовп буде казати Христові Осанна, сину Давидів, сприймати його як царя, як нового президента, як імператора, як того, який нарешті скине гнобителів, влаштує їм нову державу, де вони будуть пани, де вони будуть господарі. І за кілька днів той сам натовп, який в Христі розчарується, він буде кричати до Пилата: «Розпни, розпни його», і він абсолютно не зрозуміє, для чого Христос прийшов. Так було всі часи, бо Христос приніс нечувану до тих пір вістку про любов, про те, що нічого ціннішого за людину на землі немає. Людина є найвища цінність, вона має душу, і ми маємо навіть тоді, коли наше життя є зовсім знищене, навіть коли воно є розчавлене, коли ми є пригноблені іншими людьми, ми маємо велику силу, яка може ціле наше життя перемінити і нашу душу спасти. Та сила називається любов. Ми можемо у відповідь на те, що нас знищують, любити наших ворогів, можемо у відповідь на те закликати до Христа, так як кликали перші християни: «Прийди, Господи Ісусе, і прийди скоро». І тій маленькій горсточці людей, які пішли за Христом, які не прийняли силу, не прийняли владу, а які прийняли Його заповідь любити, Христос, так як обіцяв, подарував Боже Царство. Вони, ті люди, витримали всі переслідування, ті люди стали церквою, а церква Христова, незважаючи на всі переслідування, на всі утиски, на всі біди, вона живе і буде жити, бо в ній живе Господь Бог. І тому нинішній праздник Квітної неділі, світлий, гарний праздник, але такий по духу трагічний, бо то є праздник великого нерозуміння, великого розчарування людей в тому, що Христос обіцяв, що вони чекали від Нього і те, що Він остаточно їм приніс. Він приніс беззахисність, яка є сильніша за будь-яку силу, і ніколи Христос не був такий сильний, як тоді, коли Він був розп'ятий на хресті і не мав фізично якоїсь влади, сили, він не міг змінити ситуацію.
І він не міг з того хреста зійти, але найбільше того хреста розп'ятого якраз боїться всяка ворожа сила, бо тоді він найбільше показав насправді, по суті, свою силу. Він розп'ятий за гріхи людства у відповідь на зневаги, на побиття, на смерть, на розп'яття, він продовжує далі любити цілий світ. І то його найбільша перемога. Дай Боже, щоб той праздник квітної неділі, праздник в'їзду Христа в Єрусалим, Христа Царя, для нас особисто не став розчаруванням, щоб ми, подібно до того натовпу, який зустрічав Христа, не того, яким він насправді був, зустрічав Христа такого, якого він собі надумав, щоб ми, подібно до того народу, не були тими, які нині зустрічають Христа, який іде як цар на осляті, і кричать: «Радуйся, царю Ізраїлеві, осанна сину Давидів», а через дуже маленький час, щоб ми не були тими, які разом з розпинателями кричать: «Розпни, розпни його», щоб ми не були також ним розчаровані, бо Христос для світу, по-людськи кажучи, Він є невдаха. Він потерпів, Він був знищений, але для людей Божих, для християн, Він є той, який приніс найбільшу силу, яку не могли здолати ні імперії, ні царства, ні великі тирани, імператори. Вони минулися, про них ми всі забули, минулася їхня слава, але Христос залишається єдиний живий навіки. Дай Боже, щоб Він для нас лишався нашим Богом і Царем, а той праздник квітної неділі нехай для нас буде святом, коли ми зустрічаємо дійсно Царя, який йде за нас особисто, за наші гріхи на вільну страсть. Слава Ісусу Христу!